Друзі, всім привіт! Ми вже на нашому новому місці у Канаді, у місті Едмонтон. Зроблю підказку, щоб ви могли перейти та подивитись огляд нашої квартири, тому що це відео вже на каналі. Займаємось тим, що приходимо до тями, перелаштовуємось на новий час. За нашу подорож ми подолали близько десяти тисяч кілометрів, зробили пересадки у аеропортах Монреалю та Ванкуверу. Коротше кажучи, хочу розповісти, як ми все ж таки долетіли, що ми з собою брали, що таке ArriveCAN, як його заповнити, де скачати, які документи треба взяти з собою, щоб залетіти до Канади, як поводити себе в аеропорту для того, щоб правильно отримати work permit, і як наразі з невакцинованими CUAET мандрівниками. Почну я з квитків. Відразу скажу, що купувати квитки потрібно у правильному місці. Спочатку я хотів купити квитки сам, тому що думав, це буде дешевше, швидше, ну і я взагалі ж таки самостійний. Але, як виявилось, не тут було. Одним словом, зі свого досвіду скажу, що не купуйте квитки у агрегаторів, таких як Kiwi, ще якісь там, може, агрегатори. Звичайно, ви можете це робити, але на свій страх і ризик. Надійніше купувати квитки у авіаперевізників. Власне, перший раз я купив квитки у агрегатора, оплатив своєю карткою українською, монобанком. І благополучно через п'ятнадцять хвилин мені прийшло повідомлення на, на імейл, що цих квитків вже немає, тобто чекайте гроші назад. А гроші чекати назад, це, як зазвичай, відбувається дуже довго, і ми чекали гроші близько двадцяти днів. Тому надійніше купувати квитки у авіаперевізників, тоді не виникає питання з тим, що якісь місця вже викупили, поки ви вводили дані своєї картки. За другим разом, коли я зібрався купувати квитки, ми звернулись до дівчат, які займаються зараз купівлею квитків по гуманітарним цінам. Я лишу посилання на їхній телеграм-канал у описі цього відео. Це ніяка не реклама, це просто досвід, який справді приємний. Дівчата зробили все швидко. Ми купували квитки через них, тому я можу сказати, що все ок. Далі, ArriveCAN. Перед польотом вам обов'язково потрібно заповнити цю програму. Це щось подібне до Дії, але канадська версія такого ковід-контролю над мандрівниками. Де його скачати? Ви просто заходите в App Store банально, там чи у Play Market, вводите ArriveCAN і завантажуєте, нічого складного. Як його заповняти? На Ютубі дуже багато відео про те, як заповняти ArriveCAN. Насправді там дуже все просто, там нема нічого складного, просто треба посидіти, розібратись і заповнити. Також цей додаток буде потрібний, якщо, наприклад, Ви так само, як і ми, не вакциновані, і вам потрібно проходити карантин. Через цей додаток ви будете відмічати свій карантин, щоденні свої симптоми і все інше. Тому його обов'язково треба качати, завантажувати і заповняти. Як летіти невакцинованим? В принципі, нормально, як і звичайному туристу вакцинованому, але є свої нюанси. Під час реєстрації на рейс в Брюсселі, коли ми вилітали з Європи, нас не хотіли садити на рейс, тому що у нас немає вакцини, мол, Canada приймає тільки вакцинованих мандрівників, тому sorry. Довелось пояснювати, що наразі є така програма CUAET, яка дозволяє українцям і тільки виключно українцям подорожувати до Канади без вакцини, з подальшим проходженням карантину. Для цього потрібно мати тест, заповнений ArriveCAN і план карантину на наступні чотирнадцять днів після прильоту. Ці всі нюанси я продемонстрував на стійці, і вони сказали: окей, нема питань, і пустили нас на рейс. Тобто все окей, просто потрібно бути уважним, де потрібно лишній раз пояснити. Прилітаєте ви до Канади і потрапляєте в ваш перший порт. Перший чи останній, не знаю. Але документи ви будете отримувати в першому аеропорту, в який ви прилітаєте. У нас був це Монреаль. Тут треба бути максимально уважним, тому що можна пропустити важливі нюанси. Саме найголовніше, щоб ви тримали в себе в голові алгоритм. Спочатку work permit, потім все інше. Після прибуття ви заповняєте декларацію, де вказуєте деталі про гроші, про, про якісь там речі специфічні. Заповняєте цю декларацію і з цією декларацією йдете на митний контроль. В аеропорту Монреалю спочатку стояли офіцери і далі вже розподіляли людей куди потрібно. Ми підійшли до цих офіцерів, нам сказали: ви вакциновані? Ми кажемо: ні, покажіть, будь ласка, ArriveCAN. Ми показали ArriveCAN, вони сказали: все окей, проходьте до, до ковід-поліції. Е, вони сказали нам: ребята, вам потрібно зробити найпершим ділом тест. Ідіть, будь ласка, робіть тест, ось вам контакти, ідіть робіть тест і потім, типу, приходьте і робіть далі всі документи. Але нюанс. Ці всі клініки в дев'яноста відсотках знаходяться поза зоною прибуття. Тобто ви, коли виходите з зони прибуття, назад ви вже зайти не зможете. Можливо, з допомогою волонтерів ви зможете туди потрапити, але ми, коли вже отримали всі документи, я підходив до хлопців, до волонтерів, які сидять в зоні прибуття, я хотів до них потрапити, але я не зміг, тому що там просто стоять турнікети і мене просто не пустило, і все. Тому, будь ласка, спочатку work permit, потім все інше. Тести, їсти, в туалети, спати, все потім. Спочатку головне отримати work permit. Це ваш найголовніший документ, отримавши який ви зможете отримати допомогу, отримати роботу, легально жити у Канаді три роки. Тому спочатку work permit. Тести почекають і все інше. Work permit ваш, будь ласка, обов'язково перевіряйте на наявність помилок. Дати, ім'я, фамілії, дані паспорта. Перевіряйте абсолютно все, тому що потік людей дуже великий і часто митні офіцери роблять помилки, тому краще перевірити. Також дуже сильно раджу work permit особливо нікому ніде не світити, тому що зараз дуже часто Трапляються випадки, коли люди показують свій work permit недобросовісним людям під виглядом там чи волонтерів, чи ще когось. І ці люди благополучно користуються work permit для отримання матеріальної допомоги від Канади. А це, як ви знаєте, три тисячі на дорослого і півтори на дитину. Тому не давайте свій work permit нікому фотографувати, не світіть ним ніде. Коротше, нікому показувати не треба. Обов'язково work permit також потрібно перевірити на помітку CUAET. Без неї ви не зможете отримати матеріальну допомогу. Ми вже знаходимося в нас вдома, як я вже сказав, і ми вже тут декілька днів. Я хочу сказати деякі речі, які обов'язково потрібно з собою взяти. Обов'язково потрібно з собою взяти, ну, документи, то ясно. Якщо говорити про якісь побутові речі, то обов'язково візьміть цю штучку. Це адаптер, який дозволить вам заряджати ваш смартфон. Класно, якщо у вас є адаптер для розеток, він виглядає так само, тільки з цієї сторони так само, а тут просто для євророзеток вхід. Якщо у вас є така штука, ви економите собі дуже багато часу і ви відразу зможете заряджати свої пристрої, всі камери, не знаю, комп'ютери, телефони, і все буде окей. Цю штуку обов'язково треба з собою взяти. Також обов'язково візьміть з собою основні медикаменти, які вам потрібні. Якщо ви знаєте, що ви не проживете без якихось вітамінів, обов'язково їх візьміть, тому що дістати їх тут буде трошки складніше. Якщо вони ще й виробляються десь в Україні там чи ще щось, то обов'язково їх з собою візьміть. З собою також раджу взяти базові речі, які покриють всі погодні умови на найближчі там два місяці. Вам не потрібно буде нічого докуповувати, і ви матимете час для того, щоб купити собі додаткові якісь речі, наприклад, зимні, як в нашому випадку. Тому я би радив не набирати дуже багато речей, але взяти основні такі, які покриють всі погодні умови. Що з собою не треба брати, так це різні електроприбори. Мало того, що тут інші розетки, так тут ще й інша напруга. Тут, якщо я не помиляюсь, сто десять вольт. Якщо ви кое-как впихнете е, свій фен у розетку, то працювати він вам нормально не буде і це буде просто без сенсу. Тому я би радив не брати всякі там фени, плойки, утюги, там бритви, електробритви, які не акумуляторні. І всі оці такі речі радив би не брати. Не беріть також дуже багато іграшок для дітей. Візьміть краще більше книжок для дітей. Це буде набагато корисніше, ніж просто іграшки. Іграшки тут можна дістати, нам вон привезли ці, цілий мішок, ми не знаємо, що з ними робити. А книжки ми, ми з собою не взяли, які хотіли, тепер жалкуємо. Тому краще візьміть книжки. Не беріть з собою, будь ласка, посуд. Сковорідки, каструлі, чайники, не треба цього брати взагалі. Якщо сильно-сильно переживаєте, візьміть з собою там чашечку там одненьку і все. Не треба набирати, тут також цього вдосталь, по дешевим цінам, якщо ви будете купувати нове, якщо ні, вам привезуть волонтери, все буде окей. Ну і не беріть з собою багато продуктів. Вони По-перше, можуть зіпсуватись, а по-друге, їх також тут можна придбати. Тому я би не радив. Також ще хочу сказати, що перед вильотом бажано, щоб ви зробили фотографії чи скріншоти всіх ваших документів, які ви будете використовувати. Тому що це дуже зручно, коли у вас на телефоні в секундному доступі є всі ваші документи, і ви можете їх продемонструвати, якщо комусь потрібно. Постарайтесь максимально продумати план ваших дій після прильоту. Де ви будете жити, хто вас буде зустрічати. Всі нюанси постарайтесь вирішити до вильоту, тому що вирішувати їх тут трошки складніше. Це реально, але складніше. Я би радив також скласти завчасно резюме. Мені дуже-дуже сильно допомогло те, що я склав резюме раніше. Зараз я просто використовую свій час для того, щоб просто його розсилати. І все. Я не витрачаю свій час зараз на складання резюме. Я собі склав три-чотири резюме на ті чи інші посади, на які я претендую. І зараз я їх просто розсилаю. Тому я би радив його зробити завчасно. Також хочу вас надихнути на, на цей крок, на цей переїзд, тому що воно того варте. Хто має можливість, хто має гроші, бажання, я би радив зробити цей крок, тому що воно того варте. Ви можете спробувати це життя. Якщо вам не сподобається, ви можете з легкістю повернутися назад. Кошти, які ви отримаєте від Канади як допомогу, ви можете використати на зворотні квитки. Тому я би радив це зробити, тому що це, це того варте. Бажаю вам всім удачі, кому терпіння, хто ще чекає візи. Надіюсь, ви скоро їх отримаєте. Як, як ми отримували візи, ви можете подивитись ось це відео, і там я детально все розказував. Тому дякую за перегляд цього відео. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться з друзями, тому, кому потрібна ця інформація, пересилайте це відео. Пишіть у коментарях ваші питання, якщо у вас є, я стараюсь відповідати. Дякую за перегляд. До побачення, everybody!